Понеділок, 3 лютого, ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Вибух біля ТЦК у Павлограді. Хто постраждав та що розповідають очевидці?
Услышала где-то.
Почула десь о 6:30 вибух. Ми так перелякалися.
Ну, мрази, как их еще назвать?
Мерзотники, що тут сказати?
Засипало уламками просто під час уроку. Як у Дніпрі рятують вчительку з Донеччини, яка сильно постраждала через атаку росіян кабами.
Вімкнула ноутбук, ми ж дистанційно працюємо. Чую взрыв рядом. Більше нічого не пам'ятаю.
Місцеві буквально бояться відпускати дітей на вулицю. Хто тримає у страху двір багатоповерхівки в одному з районів Дніпра.
Они котов разрывают.
Вони котів розривають, голубів, а наступний хто в нас буде? Діти?
На 17-ту годину в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас на Нікопольщині від ранку лунає сигнал про загрозу артобстрілів та атак з БПЛА. Тривожно в районі було і вночі. Спершу окупанти поцілили по Нікополю дроном «Камікадзе», потім важкою артилерією. Загиблих і постраждалих немає. Пошкоджені приватний будинок, господарські споруди та лінія електропередач. Ворог не припиняє атаки на Херсонщину. Зранку цілить дронами «Камікадзе» просто по цивільних. У Херсоні вже троє постраждалих через скидання вибухівки. Досі у лікарні троє поранених через вчорашню атаку БПЛА на маршрутку. Загалом травми отримали п'ятеро людей. Під наглядом медиків залишаються жінка та двоє її дітей – 12-річний хлопчик і 13-річна дівчинка.
Гостра реакція на стрес, акабаротравма і маленькі поранення шкіри. На сьогоднішній день стан дітей розцінюється як ближче до задовільного, діти отримують допомогу.
А у Полтаві сьогодні день жалоби. 14 людей загинули, серед них 3 дитини. Ще 20 постраждали через ракетну атаку росіян 1 лютого. В місті завершили аварійно-рятувальні роботи на місці потрощеної п'ятиповерхівки. Внаслідок удару окупантів цілий під'їзд було вщент зруйновано. ДСНСники кілька днів розбирали завали.
У Генштабі підтвердили удар по ворожих стратегічно важливих об'єктах. Безпілотники Сил оборони України атакували Волгоградський нафтопереробний та Астраханський газопереробний заводи. Обидва підприємства є виробниками великої кількості пального для російської окупаційної армії. За попередніми даними, на газохімічному комплексі й досі гасять пожежу. Робота там зупинена, а на НПЗ пошкоджені установки первинної переробки. Пирятин, Рівне і ось Дніпропетровщина. У Павлограді вибухівка здетонувала біля будівлі ТЦК. Є постраждалий. Нагадаємо, вихідними Україною прокотилась хвиля нападів на військових терцентрів комплектування. Головнокомандувач Сирський вже категорично засудив такі напади. А в РНБО це назвали диверсійною війною російських спецслужб в українському тилу. Хто і яких травм зазнав під час вибуху у Павлограді та що розповідають очевидці? Наш Марко Ручка зібрав всю відому інформацію на цей час.
Як не ракета, так теракт. У Павлограді вчора пролунав потужний вибух біля будівлі ТЦК. Було поранено одного військовослужбовця. За офіційною заявою територіального центру комплектування Дніпропетровщини здетонував невстановлений вибуховий пристрій.
За попередньою інформацією, внаслідок інциденту поранення дістав один чоловік. Стан постраждалого легкий.
Сам Павлоградський ТЦК знаходиться у спальному густонаселеному районі міста. Очевидно, місцевих вибух неабияк налякав, дехто навіть сплутав детонацію вибухівки з прильотом.
З'явилися зразу новини, що вибух. Думаю, що це консерви російські працюють. Я думаю, що не треба такого робити, бо, ну, по-перше, це незаконно, а по-друге, це пострадати може будь-хто.
Услышала где-то.
Почула десь о 6:30 вибух. Ми так перелякалися, вийшли подивитися, немов і немає нічого такого, але вікна побиті. Вибух такий, що дим йшов. Проте вогню не було. Страшно, звісно, але терпимо, куди діватися.
Ну, мрази, как их еще назвать?
Мерзотники, що тут сказати? Кожен виконує свою роботу, але усілякі виродки мелять різне. Нас менше, і ми намагаємося вистояти. Це найважливіше.
Деталі розслідування правоохоронці не розголошують. Утім, нашим колегам з Суспільного один з очевидців розповів, що після вибуху він вийшов на балкон і побачив, як від будівлі ТЦК тікав чоловік, а потім вскочив у автівку і поїхав геть. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський вже категорично засудив такі напади на військових.
Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання.
Тільки за вихідні сталося декілька резонансних нападів на ТЦК, підрив приміщення терцентру у Рівному, одна людина загинула, 6 людей поранені.
А у Полтаві прокуратура повідомила про підозру двом жителям області, яких звинувачують у вбивстві військовослужбовця та викраденні зброї на АЗС у Пирятині. За інформацією слідства, один з підозрюваних, мешканець Полтави, їхав у автобусі з мобілізованими на навчання до військової частини. Аби уникнути служби, повідомив знайомому маршрут транспорту. Коли автобус зупинився на АЗС, мешканець Лубен, який прибув на місце з рушницею, відкрив вогонь по військовому. Обох підозрюваних затримали через кілька годин після злочину. А на Дніпропетровщині ж це вже не перший випадок підриву ТЦК. У Дніпрі вибух біля обласного терцентру комплектування прогримів у грудні. Тоді саморобну вибухівку, за даними слідства, підірвав завербований російськими спецслужбами терорист, житель Одеси. Тоді загинув військовий водій ТЦК, також були важко поранені, серед них двоє поліцейських.
Мене ввели в оману. Там не повинно було, в мене не повинно було бути ніякої вибухівки. Там повинна бути краска і гроші. Ті гроші були для того, хто повинен був отримати хабаря. І я дурак. І я зробив причетний до цього випадку я. Але наміру чи там ще чогось такого вбивати, чи робити вибух в мене не було. Я був необізнаний в цьому.
Згодом затримали ще двох осіб, які діяли окремо від виконавця, виготовили для нього саморобний вибуховий пристрій. Це подружжя, 33-річний дезертир, який самовільно залишив військову частину і переховувався у Дніпрі, та його 25-річна дружина. Тим часом в центрі протидії дезінформації вже повідомили, терактами в будівлях ТЦК та нападами на військових в тилу керують російські спецслужби.
Паралельно з цим посилюється й медійна кампанія, яка триває з 2022 року. Але особливо велике зусилля щодо підриву мобілізації і вливання в медійну частину росіяни вкладають з 2024 року.
Щодо вибуху біля ТЦК у Павлограді, наразі жодних додаткових подробиць. Правоохоронці не повідомляють ані про ймовірного підривника, та навіть про кваліфікацію злочину. Вже відомо, справою підриву займається Служба безпеки України. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Ще один вибух у місті Самар. Попередньо відомо, що в результаті травмовано 40-річного чоловіка. Він саме виходив зі свого будинку, як стався підрив. Потерпілого ушпиталили. З власних джерел нам стало відомо, що спрацювала граната, а травмований чоловік працює лісником. За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Триває слідство. У Кривому Розі судитимуть правоохоронця, який наживався на померлих пенсіонерах. Співробітник поліції вкрав сотні тисяч гривень, оформлюючи смерть літніх людей. Під час виїзду до самотніх, які померли природною смертю, поліціянт забирав у них паспорти та банківські картки і знімав гроші у банкоматах. А ще зловмисник через додатки банків отримував доступ до депозитів померлих та брав кредити від їх імені. В ході слідства задокументували понад 10 епізодів злочинної діяльності.
Загалом фігурант заволодів грошима на майже 800 тисяч гривень. Наркотики в цукерках. На Дніпропетровщині поліціянти затримали групу зловмисників, які передавали до виправної колонії психотропи у продуктах харчування та ласощах. Контролював наркотрафік один із засуджених, який відбував там покарання за майнові злочини. 35-річний фігурант залучив до незаконного бізнесу свого знайомого з Запоріжжя. Спільник формував замовлення та передавав метадон та канабіс. Засудженим слідчі провели обшуки у місцях проживання та утримання підозрюваних та оголосили їм про підозру. Триває слідство.
Правоохоронці провели ряд обшуків у місцях утримання і проживання фігурантів, де вилучили наркотичні засоби, канабіс та метадон, замасковані у продуктах харчування та цукерках. Їм загрожує позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Слідство триває.
Буквально бояться відпускати дітей на вулицю, бо їхній двір у страху тримає велика та неконтрольована зграя безпритульних собак. У Дніпрі жителі Лівобережного 3 вже не знають, куди звертатися. Нещодавно ця зграя напала і загризла дворового кота. Люди бояться, що стануть наступними. Зооконтроль про проблему знає, але допомогти не може. Чому? Що робити в таких ситуаціях та як захиститися від агресивних собак? Наш Роман Михальчук розбирався.
Вони котів розривають, голубів, а наступний хто в нас буде? Діти? Дітей будуть розривати. Я боюся за своїх дітей, бо вони тут гуляють. Собаки кидаються неодноразово, а й на мене кидалися, кусали за руку. Вони відчули кров, все одно будуть рвати вже.
Буквально в страху вже понад 3 роки живуть мешканці кількох висоток по проспекту Миру. А все тому, що просто серед їхнього двору оселилася ціла зграя безпритульних агресивних собак.
Аж выводит. Собаки превыше всего.
Собаки тут вище за всіх, люди ніщо, хай кусають людей ці собаки.
За останніми підрахунками місцевих, їх тут аж 12, ховаються між плитами теплотраси.
Їх багато, їх цілий табун.
Далі обережно шокуючі кадри. Їх жителі зафільмували напередодні. На відео зграя собак загризла дворового кота. Очевидиця інциденту Надія каже, була вдома, коли почула несамовитий крик тварини.
Я виглянула, дивлюсь, куча собак і буцають цю кошку. Я поки вділася, вийшла, взяла палку, пішла за ними. Вони перебігли на цю площадку, ну, вже кішка була мертва.
З вікон своїх квартир мешканці ледь не щодня бачать, як собаки нападають на інших тварин. Переживають, що наступними стануть діти. У пані Діани двоє дітей. Каже, у власному дворі не гуляють, бояться, що собаки можуть напасти і на них.
У меня ребенок тут сам не гуляет, которому 9 лет. Он ходит в другие
У мене дитина тут сама не гуляє. Йому 9 років, він гуляє в іншому місці, бо боїться, щоб собака його не вкусив.
площадки и, ну, в другом месте он гуляет. Потому что он боится, чтобы на него не напрыгнула она, чтобы она его не укусила.
А такі випадки вже були. Місцеві кажуть, пси неодноразово нападали і на людей.
Меня
Мене вкусила за руку.
Ну, на моего мужа
Мого чоловіка він йшов в гараж. Вона підбігла і хапанула його за ногу.
За ногу.
Жителі переконують, зверталися в усі можливі служби. Зооконтроль сюди приїжджає регулярно. Собак ловлять, стерилізують і відпускають.
На жаль, на цій адресі дуже тяжкий відлов, тому що теплотраса, дуже багато місць, де ховаються тварини і куди наші ловці не можуть достати. Там вже всі собаки, крім однієї, простерилізовані та провакциновані від сказу. Ця заявка відпрацьовується, допоки ми не відловимо всіх собак на стерилізацію.
Але навіть стерилізація головну проблему людей не вирішує. Мешканці твердять, зграя агресивна. Якщо ж такий пес на вас нападе, це відповідальність саме міської влади, твердять юристи.
Звертатися із позовом до суду і стягувати відповідно цю шкоду з органу місцевого самоврядування. Це проблема виключно органу місцевого самоврядування, що вони не дотримуються тих загальних норм, які встановлені на території України.
Проте є у цьому дворі і захисники зграї. Вони твердять, собаки просто так нікого не кусають.
Якщо люди їх не чіпають, вони не кидаються на них.
Втім, чи працює правило, якщо не чіпати собак, вони не нападуть, запитаємо у кінолога.
Не завжди, але в більшості варіантах це працює. Ну, собака зазвичай чому кидається? Бо вона відчуває якусь загрозу або може захищати свою територію. Тобто не треба представляти для собаки загрози, і собака не буде на вас кидатись.
Дієвим методом у таких ситуаціях, кажуть кінологи, є ігнорування. Якщо ж це не спрацює і собака кидається, є кілька порад для захисту.
Просто коли з собакою, ми собаку ховаємо за себе, коли без собаки виставляємо, якщо є сумка, виставляємо сумку, якщо є тряпка, виставляємо тряпку. Якщо немає нічого під руками, то підставляємо свої руки.
А ще можна зробити вигляд, що ви підіймаєте камінь. Цей рух тварин зазвичай лякає. Проте найдієвіше
Треба вміти розуміти собак, тобто повага, До собаки вона має бути присутня. Це одна із найголовніших взагалі методів і дресирування, і всього.
Загалом ситуація у Дніпрі з безпритульними тваринами невтішна, кажуть фахівці. Після початку повномасштабної війни їхня кількість збільшилася удвічі. Великою проблемою є і безвідповідальне ставлення власників, які просто викидають на вулицю своїх колишніх улюбленців. В зооконтролі констатують, врятувати ситуацію може єдине.
Чому в Європі нема безпритульних тварин? Тому що там жорсткий контроль над господарськими тваринами. Там всі собаки зареєстровані, тобто просто так людина не може викинути свою собаку. І власник несе покарання. Якщо не буде жорстокого контролю над господарськими тваринами, безпритульні тварини, на жаль, будуть.
А поки в Україні такого контролю немає, найкращий метод вирішити проблему тварин безхатьків – це забрати когось із вулиці і подарувати новий дім. Жителям проблемного ж двору фахівці радять, як мінімум перестати годувати тварин біля власних будинків. Тоді собаки перестануть сприймати цю територію як свою та не нападатимуть. Роман Михальчук, Євген Дрозд, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Громада «Форпост» – таке поняття запровадили для прифронтових населених пунктів. Ними стають території, розташовані у 100-кілометровій зоні від лінії бойового зіткнення та від кордону з Росією та Білоруссю. Мета цього проєкту – залучити якомога більше тилових громад до підтримки громад-форпостів. На Дніпропетровщині такою зоною стає Нікополь.
Це можна зробити через укладання спеціальних угод, за якими буде надаватись гуманітарна, соціальна, медична, логістична, фінансова та інша допомога. Це важливий крок для демонстрації нашої єдності та взаємодопомоги. Це те, що робить нас сильнішими.
Засипало уламками просто під час уроку. У Дніпрі рятують вчительку з Донеччини, яка постраждала внаслідок атаки по Покровському району. Тоді росіяни запустили по місту Білицьке каби. Один з боєприпасів впав просто біля будинку місцевої вчительки фізкультури. З-під завалів жінку витягали вже рятувальники. У важкому стані вони доправили її до Дніпровської лікарні. Як себе почуває жінка? Наш наступний матеріал.
Вімкнула ноутбук, ми ж дистанційно працюємо. Чую взрыв рядом. І більше нічого не пам'ятаю.
Так, окупанти безжально перервали урок фізкультури у восьмикласників, яких навчала Тетяна Загорій. Її обличчя ми не можемо показати, настільки воно посічене уламками. Жінка – шкільна вчителька у місті Білицьке Покровського району. З початку війни, каже, всі перейшли на дистанційне навчання. І їхній заклад виключенням не став.
Діти багато сидять, проводять часу за моніторами. Їх обов'язково на фізкультурі треба розважити, розім'яти, так, щоб вони порухалися. Обов'язково проводимо розминку. Цікаві руханки проводимо під музичний супровід.
Дітей це заряджає, стимулює до руху.
У школі Тетяна працює майже 40 років, проте того дня її заняттю так і не судилося завершитися. Кабом росіяни поцілили просто поруч із будинком жінки. На вчительку полетіли уламки скла. Вони розрізали шкіру наче леза. З-під завалів її непритомну діставали вже надзвичайники.
Всі простирадла, в яких доставляли, були просто в крові. І лікарі робили все можливе, щоб жіночка не втратила свідомість по дорозі.
Рідна домівка у Білицькому зруйнована, а її власницю чекає довга реабілітація. У Дніпровській лікарні Тетяна тільки почала приходити до тями. Лікарі кажуть, під час евакуації жінка втратила майже літр крові. На обличчі, шиї, тулубі, руках та ногах множинні садна. Зламано 7 ребер.
На спині ж лежиш, бо ребра поломані, і дуже важко рухатись було. Сьогодні вночі вже трошки почала рухатись, рухатись, і вже мені легше, відкашлюю. Тому вже, да, йду на поправку, я це відчуваю.
Після Дніпра Тетяна поїде у Вінницьку область до своїх дітей. Її чоловік вже евакуювався туди напередодні, а тільки-но всі рани загояться. Тетяну чекають пластичні операції і улюблена школа з 200 учнів, яким вона продовжить викладати фізкультуру. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вивезли у безпечне місце. Поліціянти Синельниківщини допомогли евакуюватися літній жінці. Все життя пані Віра мешкала у селі Новопідгородне Межівської громади. Однак через наближення ворога до кордонів Дніпропетровщини 72-річна жінка вимушено залишила рідну домівку, але сподівається повернутись. І насамкінець про погоду. У вівторок в Дніпрі прогнозують вдень 0, вночі мінус 2. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе.